Все, мост, брат, працюю.
Давай.
Зараз ще трохи потерпи, друже. Як жінка?
Чудово.
Коли діти підуть, а?
Не знаю. Ти перемога.
Ти що, не встигаєш чи що? Оце ми з тобою трошки втрапили, да? Ну нічого, зараз я тебе трошки підшаманю. І поїдеш краще, ніж дідова копійка. Умовно, затампонували. Решту бинта ми залишаємо на раньовому каналі в якості додаткового тиснучого елемента. Тобто тут витримувати тиск неважливо, будемо ми це робити чи ні, бо кровотік у нас зупинений. Турнікет у нас працює. Саме тому ми цей раньовий канал одразу можемо собі дозволити бандажувати. Як ми це робимо? Перекладаємо бандаж. Умовно, щоб поранення у нас було десь на оцій ось полосі. І одразу-одразу починаємо закривати його. То мені завжди зручніше було робити пару проворотів туру для того, щоб перемістити е, тиснучий елемент. В такому випадку він у нас буде більш е, статичний і нікуди не дінеться. І поїхали закривати бандаж з усіх сторін. Найголовніше в цій справі це те, щоб не зробити з нашого бандажа наш турнікет. Тобто не перетиснути. І потрібно враховувати той фактор, що е, бандаж з часом у нас трошки ще потягнеться. Тобто він стане значно більше тиснути, ніж спочатку. Умовно закрили поранення, все, тампонада у нас накладена. Далі питання, що ми робимо з цим турнікетом? Для того, щоб його зняти, ми розкриваємо його. І оцей вороточок вивільняємо. Дивлячись сюди, починаємо повертати його, але швидкість у нас не швидше, аніж один повний оберт за хвилину. Тобто паралельно спілкуємося з пораненим, пояснюємо йому, що ми робимо. Друже, зараз тебе по кінцівці трошки піде тепленького. Не переживай, все йде кров. Але благо діло, що не з поранення, благо діло, що в ногу. І спостерігаємо. Коли ми розпустили повністю турнікет, ми бачимо тут, що в нас немає кровотечі, можливо, буде якась е, рожева плямка, але в цілому кров не розтікається. Нас це абсолютно влаштовує. Тобто ми відновили кровопостачання по кінцівці, ми дали змогу зберегти цю кінцівку. І одразу виникає питання, що ж ми робимо з цим турнікетом? Нічого, він залишається на своєму місці. Це наша гарантія. Тобто, якщо ми в процесі евакуації або в процесі подальшого огляду виявляємо, що тут відновилась е- кровотеча, то ми просто-напросто цей турнікет затягуємо назад І заліпляємо. Якщо у нас все добре, цей турнікет залишається на кінцівці на всіх етапах евакуації. А також можна використати вже другий турнікет, тобто цей зняти, а другий наложити як страховку нижче по кінцівці. Це для того, щоб зберегти на всякий випадок хоча б більшу частину ноги. В цілому конверсія турнікета в даному випадку була успішна.
Турнікет ні, він просто не чути, що лежить, але не тисне, нога, в принципі, без болю. І ніжно накладений <laughs> бандаж, так що все супер.